Я подпишу. Надо уменьшить просто.
Ну, певно, я не сама така зараз в країні. Зараз немає світла цілий день, немає на чому дитині зварити поїсти. Ну, тобто, все як у всіх. Дуже важко.
Все, ну давайте хлеб в перчатках.
Давайте руками.
Все, хлеб никто не берет. Давайте сами.
12 десь градусів, 10 буває. Зранку просинаєшся на підвіконні льдінки, такі невеличкі, але вони є. Ну, тобто, при тому, що навіть є опалення. Ще коли, до речі, треба було, не знаю, як воно. Воно ж екстрені відключення і на шостому. Вверх, вниз. А? Через скільки? Третя коляска вже. Поміняла третю коляску, бо коляски ламаються на ступеньках, як на собі тяну дитину, коляску, продукти. Чоловік на війні, все зараз змушена робити сама. Дуже слизько, дуже слизько ще.
Декілька разів на день навіть буває таке, що з малим просинаємося зранку, йдемо на вулицю, ну, бо дитині треба воздух, повітря свіже. Йдемо на вулицю, заходимо по дорозі в магазин, купляємо продукти, піднімаємося на шостий, отак, сходами. Потім йдемо знову десь на вулицю, погуляємо і вертаємося опять додому. Тепер ми вимушені отак жити, виживати. Сусідям нам. Ось бачите, навіть мусор стоїть. Фух. Лампа, тут спить старшенький наш. Що я вам казала в коридорі. Ні, не можна. Іди сюди, тікай. Тоже утепляємося, клеїмо. В хаті холодно. Вчора купляла рулон, поролон, точніше. Перла теж з коляскою, поролон такий здоровий. Так виживаємо, не живемо, просто виживаємо. Да. Діли тепер мама. Біжи, біжи в кімнату. Не можна. Ну, тобто одежа, старший спить, тепле одіяло, носки.